Привіт, друзі! У нас черговий чудовий ранок в Вінніпезі, в Манітобі. Сонячно, тепло, класно. Чудова осінь така <clears throat> в цьому році. Ну, тут осінь завжди чудова, да? А сьогодні хочу з вами продовжити говорити щодо постійного резидентства Канади, отримання постійного резидентства Канади українцями, які приїхали по програмі cuaet. І поговоримо ми сьогодні з вами про дуже важливе таке питання, про стаж роботи і про так зване частне підприємництво. Да? Зараз багато є різних відосиків, особливо в Тіктоці, де українці, які приїхали по програмі cuaet, починають свій бізнес, маленький бізнес, і не задумуються про те, а як же вони будуть тут залишатися в Канаді. Да? Це дуже важлива тема, тому, будь ласочка, дивіться відео до кінця. Будь ласочка, не забудьте підписатись на канал і не забудьте поставити вподобаєчку, так? Або поставте дізлайк, якщо вам це не подобається, те, що я вам розповім. Ну і напишіть мені, що ви думаєте на цю тему в коментарях. Мені буде е, цікаво почитати вашу ідею, так, і вашу точку зору. Так ось, е, багато в інтернеті, в Тіктоці, тут в Ютубі, різних в Facebook, різних відосиків про те, а, ну якщо ти не можеш знайти роботу в Канаді, то це чепуха, розпочинай своє діло, да? Працюй на себе. Ну і там горе підприємці, ну вони так називають себе підприємцями, хоча по канадських е, всіх стандартах це зовсім не підприємництво, це не бізнес, це називається самозайнятістю. Да? І чому самозайнятість це дуже така, <clears throat> ну, неприємна історія, і чому Канада не видає, не враховує е, самозайнятість за роботу, я вам також сьогодні розповім. Да? Так ось, ну, будьте, будьте обережні, по-перше, тому що багато таких підприємців, доморощених підприємців там зараз починають продавати якісь свої курси вже. Ну, прям дивлюсь, аж <laughs> чесно смішно. Дивлюсь, там один горе-підприємець розповідає, я от приїхав сюди в Канаду там вже два роки тому назад, да? І ось в прошлому, минулому році я тут розпочав свій бізнес, живе він в Торонто десь там. Я розпочав своє, свій бізнес, і за рік я вже заработав в Торонто п'ятдесят вісім тисяч канадських доларів. А зараз продаю курс, як заробити в Торонто п'ятдесят вісім тисяч доларів. І я дивлюсь, там такі коментарі від українців: вау, та ти що, о, оце круть, це молодець.
Е, Ну, е, незважаючи на те, що в Торонто п'ятдесят тисяч доларів заробляють учні, да, школярі, у яких нормальна англійська, е, у яких нормальна голова працює. І в такому разі, я думаю, більш важливіше був би курс, як вижити в Канаді, <laughs> в Торонто на п'ятдесят вісім тисяч доларів. Да? Такий курс був би більше корисний, тому що для Торонто п'ятдесят вісім тисяч доларів, ну, це ніщо. На ці гроші в Торонто нормально не проживеш. Да? Ну і таких е, горе-підприємців там полно. Є і нормальні хлопці, я дивлюсь, що є і нормальні е, підприємці українці, які я, судячи за, з того, що я за ними е, наблюдаю, спостерігаю, у них є бізнеси і в Україні, і тут вони розпочали бізнеси, і в Європі є бізнеси. Ну, таким людям треба розуміти, що їм переживати за своє майбутнє не варто. Да? Тобто у них буде все гаразд. Вони по бізнесу залишаться, тому що в них, ну, великі досить інвестиції. В Канаді можна отримати постійне резидентство саме через бізнес, да? Но в, там є певні цифри, які треба мати на увазі. Да? Тобто там ви повинні інвестувати в бізнес. Щонайменше є програмка, одна програмка, де достатньо інвестувати п'ятсот тисяч канадських доларів. Да? А, ну, якщо у українців є п'ятсот тисяч канадських доларів, які вони можуть інвестувати, то ви можете спробувати отримати постійне резидентство по цій програмі. Бізнес повинен приносити дохід там протягом трьох років, і треба зробити е, декілька робочих місць відкрити. Да? Ну і вже до цього там є е, інші різні додатки. Е, при таких розкладах можна е, розраховувати на еміграцію. Починаючи просто працювати на себе там, на будівництві або купи-продай на Амазоні чи Etsy, чи інших якихось платформах, там робити нігті чи щось, щось таке вдома, з цим ви не отримаєте постійне резидентство. Немає жодної програми, де можна було би отримати постійне резидентство Канади, будучи самозайнятим. Да? Чому так відбувається? Я вам просто зараз поясню, щоб ви зрозуміли. А, до речі, одному з таких горе-підприємців, який розповідає, <clears throat> лапшу вішає на вуха, як він буде заробляти тут мільйони і таке інше, я йому задав пряме питання в коментарях, написав: ну окей, там в тебе плани, це гарно, це класно, а як ти плануєш залишитися в Канаді? Ну от, е, якщо ти тут будеш розвивати бізнес, ну обідно ж буде потім їхати з Канади, да? Там поставивши бізнес на поток такий. Знаєте, що він мені відповів? Він мені напис, напис, на, відповів: та ну і що тут такого, подумаєш, я куплю справку, що я у когось працюю, працюю на когось.
Я, я як прочитав цю відповідь, і це відповідь, ви розумієте, в соціальних мережах. Тобто бізнесмен, який там себе позиціонує, що він крутишка бізнесмен, на весь білий світ відповідає: та я куплю собі справочку у іншого бізнесмена, також, мабуть, як і він, що я у нього відпрацював там півроку і подамся на постійне резидентство Канади. Ну, ті, хто хоч трошки розбирається в процесі, так, подання, в процесах перевірки, ми просто там патролили його під його цим коментарем, посміялись з нього. Він навіть і не зрозумів, чому ми з нього сміялися. Да? Тож, мати, мати бізнес з людиною, яка не розуміє елементарних якихось речей, які відносяться до його майбутнього, да? А, ну, це таке діло. А, але з ним <laughs> мають, мають діло там українці, судячи знов-таки по коментарям, я не знаю, чи це правда, чи ні. А, так ось, так ось, чому е, уряд Канади не враховує самозайнятість як стаж роботи для того, щоб е, надати постійне резидентство? Тут дуже е, зрозуміла і проста логіка. Ті, хто займаються самозайнятістю, щоб ви розуміли, незважаючи на те, скільки вони заробляють. Е, я знаю, самозайняті заробляють сотні тисяч доларів, да, е, на, на рік. Але, але е, вони сплачують найменшу кількість податків. Саме податків. Тому що самозайняті люди, вони списують майже все. Все, що вони тільки купують і все, що вони використовують. Проследити все, що вони списують, майже неможливо, да? Ну, на сто відсотків. Тому вони з податків списують по максимуму і вони сплачують мінімум податків. У таких людей, да, у них є проблеми, наприклад, з покупкою того ж самого житла, да, тому що вони не показують всі свої доходи вчасно і списуючи. Ну, а, за, а зато у них є багато кешу, да, вони е, вносять пер, перший внесок двадцять відсотків і тільки тоді вже покупають собі житло. Тобто у уряду Канади є серйозні мотиви не враховувати самозайнятість для того, щоб е, надавати постійне резидентство. Ну, знов таки, з одного боку, самозайняті, ті ж самі українці, які кажуть, ну ми же працюємо, ми же тут сплачуємо податки і таке інше, да? А з іншого боку, ваші податки неможливо повністю відслідкувати, неможливо бути впевненим, що ви сплатили всі податки і, ну, що, ну, не, це не секрет, да? Що е, Такі податки самозайняті сплачують, ну там мізер. Навіть ті, хто працює на мінімальних зарплатах, часто сплачують більше податків, ніж самозайняті люди, які заробляють в два-три рази більше, ніж люди, які працюють на мінімальних заробітних платах. Це треба враховувати. І це чому уряд Канади не дає можливість отримати постійне резидентство, працюючи на себе. Ну і якщо ви працюєте на себе, то е, вам треба це замислитися дуже-дуже серйозно, да? Як ви будете залишатися в Канаді. Е, вам треба розробити е, ретельний план. Ну, наприклад, якщо жінка працює на себе, то тоді треба, щоб на еміграції був сфокусований чоловік. Да? Тобто чоловіку треба готуватися здавати англійську, відпрацьовувати необхідний термін. Ну, тобто повинен бути в родині, повинна бути одна людина, яка зможе провести всю родину через імміграційний процес. Друзі, я сподіваюся, що я вам розжував цей момент, і зараз ви розумієте, да, <clears throat> чому, працюючи на себе, перспектив отримати постійне резидентство Канади, ну, їх просто немає. Ви не зможете отримати постійне резидентство ні зараз, ні через рік, ні через п'ять. Ті, хто сподівається, що я тут, ну от мене там продовжили цей work permit, продовжать, я тут ще три роки попрацюю на себе, а потім якось там воно само собою уляжеться, якось я отримаю. Ну, я би е, на це не розраховував. Я би думав би зараз, прямо зараз, е, що ж робити і як отримувати постійне резидентство. І налаштовувався би так, що один, один, один член з родини повинен е, бути сфокусованим тільки на отримання постійного резидентства. Е, друзі, я ще раз хочу вам нагадати про важливість вашої підтримки, про ваші вподобайки, про ваші підписочки. Вони дуже важливі для україномовного контента. Е, ну, душать, душать е, україномовний контент в Ютубі, і е, нам потрібні, потрібна ваша підтримка. Ну і напишіть мені, друзі, в коментарях, що ви думаєте відносно самозайнятості, відносно майбутнього, відносно того, чи зможуть самозайняті отримати постійне резидентство Канади. На цьому я з вами буду прощатись, а ми, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!